Коли над Дніпром сходило сонце, прокидалось рідне місто. Воно лагідне, як дитинство, і сильне, як наш народ.
Жили собі люди.
Жили собі в мирі.
Хтось в своєму будинку, хтось в своїй квартирі.
Хтось у нашому місті, а хтось у містечку, а хтось в селі від тихих міст недалечко.
Хтось хліб випікав, хтось дітьми опікався.
Хтось дім будував, одружитись збирався.
Хтось мріяв про море, про подорож літом, а хтось для окраси висаджував квіти.
Хтось вчився ходити, а хтось на вітрині своїй виставляв кольорові картини.
Хтось сіяв, а хтось за порядком дивився.
Хтось щастя шукав, а хтось щастям ділився.
Хтось серце старе запускав по-новому, а хтось добирався до рідного дому.
Хтось щось купував й віддавав безкоштовно.
Хтось справи вирішував всі полюбовно.
Хтось палко кохав.
Хтось не знав, що кохання.
Хтось вірив, хтось знав, бо надію мав зриму, а хтось вже роки рахував за плечима.
Хтось бачив себе у маленьких онуках, а хтось томувався в сердечних розлуках.
Хтось на авто мчав в незвідані далі, хтось залюбки напирав на педалі, мандруючи стежками рідного краю, і тішився. Кращого в світі немає.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones?
І все обірвалося. За мить, за хвилину насунула чорна війна на країну. То ворог, піднявши себе величаво, собі щось надумав, що він має право на долі людські, на людські почуття, на землі чужі та безцінне життя.
Хтось дім залишав, переборював втому.
А хтось вже не мав ні квартири, ні дому.
Хтось хліб випікав, щоб життя не скінчилось.
Комусь народитись на світ не судилось.
Хтось тихо сидів у підвалах закритих, а чобіт ворожий топтався по квітах.
Хтось Богу молився за брата, за тата.
А хтось сина свого проводжав воювати.
Хтось йшов на ворожі бляшанки відкрито, а хтось в полі сіяв пшеницю і жито.
Хтось п'яту добу на ногах у лікарні витягував з пащі смертельної долю того, хто боровся за віру і волю, за нашу любов до чарівного краю, бо кращого в цілому світі немає.
Херсон мовчав, але не скорився.
Він ховав синьо-жовті стрічки в долонях біля серця.
Він чекав.
Ми вдячні тим, хто повернув нам місто, хто не зрадив, хто стоїть і нині. Вони – охоронці світла.
У шумі вибухів буденних, під вий сирен і крик ворон. Я розповім тобі буденно про мій Херсон. Це буде зовсім не напряжно. Це як в душі розмова з Богом. Буває тут і лячно, і страшно, але недовго.
А ранок мій, як хочеш знати, буває об другій, третій ночі, коли виспівують гранати і фосфор в очі. Я не здригаюся в цім горі. Роблю на кухні звичну каву. Молюсь на стіни в коридорі. Тут маю право. І так до ранку вже не сплю. Сиджу і висну в телефоні. Пишу усім, кого люблю, хто тут, в Херсоні. Такі ранкові в мене квоти. Сніданок, душ, уся потреба. Знов чимчикую на роботу. Бо жити треба.
Сьогодні знов добова зміна. Гризе плече важезний бронік. Десь недалеко свистять міни. Це тут, в Херсоні.
Назустріч вишні і каштани, назустріч небо, і на сонці йдуть люди, сповнені пошани. Це ми, херсонці.
Шаную кожен подих вітру і кожну посмішку ласкаву. Тут роблять ніжні й тендітні велику справу. Ми йдем до шкіл і до лікарень, нам треба жити і творити.
Сьогодні хтось зазнав поранень.
Нас не спинити.
І в цій шаленій круговерті я гвинтик цілої системи. Ми ходим між життям і смертю. Ми все пройдемо.
Коли засинають затони, І будить гарматний їх грім. Дай сили моєму Херсону, дай сили херсонцям усім, дай сили моєму Херсону, дай сили херсонцям усім. В розтрощених плитах з бетону сховався колись рідний дім. Дай щастя моєму Херсону, дай щастя херсонцям усім, дай щастя моєму Херсону, дай щастя херсонцям усім.
Я херсонка.
Я херсонець.
Я з міста, де Дніпро говорить українською.
Ми різні, але в кожному серці свобода.
Я люблю Херсон, бо в ньому вирувало моє мирне дитинство, народжувались мої перші мрії про майбутнє, і я вірю, що моя мирна юність буде втілювати найбуремніші мрії в рідному Херсоні.
Люблю Херсон, бо в ньому починається мій ранок із запахом Дніпра і теплого сонця.
Я люблю Херсон, бо це місто світла і добрих людей.
Я люблю Херсон, бо він теплий, сонячний і рідний, як мама і тато.
Я люблю Херсон, бо тут Дніпро зустрічається з морем, а небо з надією.
Я сумую за Херсоном, бо він пахне кавунами і свободою.
Я сумую за Херсоном, бо, бо там мій дім.
І я сумую за Херсоном, бо в ньому залишилися мої найщасливіші спогади.
Я сумую за Херсоном, бо там мої друзі і найрідніший двір.
Я сумую за Херсоном, бо там шумить Дніпро і співає вітер над вільним степом, бо там сонце особливе, тепле, ласкаве, бо Херсон – це частинка мого серця.
Я мрію, щоб Херсон знов дихав свободою, любов'ю і світлом, щоб знову був містом радощів і спокою.
Я мрію, щоб Херсон знов став безпечним та щасливим.
Я мрію, щоб Херсон повернув собі свої барви і усмішки людей.
Я мрію, щоб Херсон знову чув дитячий сміх на вулицях.
Ми мріємо про місто, де знов цвістимуть акації, де Дніпро співатиме, а люди усміхатимуться.
Дай сили моєму Херсону, дай сили херсонцям усім, дай сили моєму Херсону, дай сили херсонцям усім.